Батальйон називається Танрай. Це новий батальйон. Ми будемо робити все сучасно, безпечно і навчати всіх наших майстрів. Про це місце ніхто не має знати. Ми зустрічаємо наших побратимів, які мають щось зламане десь в іншому місці, і отримуємо від них речі, які потрібно полагодити. Я керую зараз нашою прийомкою, і ми їздимо на звірки, ми робимо так, щоб цей механізм працював. Більшість з нас працював десь уже з технікою. Тобто, звичайно, сюди потрапляють люди, які готові робити те саме, що було у них в цивільному житті. Тобто наразі у нас є навички, напевно, якщо не кажучи, які саме, то зараз ми вже можемо приймати до себе людей, які зможуть навчитися чогось у нас, тому що ми вже зрозуміли, як це працює. Для того, щоб майстерня запустилася, потрібні, звичайно, базове обладнання. Ми його знайшли у нас в батальйоні або за допомогою волонтерів. У планах декілька майстерень мати, і вони будуть між собою комунікувати. Ми не збираємося все в одному місці фокусувати, ми будемо все це робити так, щоб всім було корисно і про нас ніхто не знав. Якщо ви потрапите до нас, то будьте впевнені, що ви потрапите в ті умови, які очікували, тому що перед тим, як до нас потрапити, буде співбесіда, ми вам запропонуємо, якщо вас це влаштовує, то, звичайно, ви будете займатися тим, про що домовилися. Тобто ми йдемо на зустріч тим, хто сюди йде, і ми шукаємо людей з правильним знанням. Це людина, яка працювала раніше з електронною технікою, знає, що таке пайка, і готова вчитися новим знанням, тому що у нас тут секретної техніки до хрена. І вам буде цікаво, якщо вам вже зацікавила ця розмова, то саме у нас тут ви зможете дізнатися більше.